Що робити, коли стосунки із дорослою дитиною або підлітком вже зіпсовано? Це відео допоможе вам, батькам, налагодити стосунки з вашою дитиною, зрозуміти покроково, що треба робити для того, щоб ваша дитина знов посміхалася, глядячи вам в обличчя. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, індивідуальним, а також сімейним психологом. І якщо ви вперше зайшли на мій канал, то, будь ласка, підпишіться і авансом поставте вподобаєчку, а також коментуйте це відео, бо разом ми з вами розвиваємо україномовний YouTube простір. Це дуже важливо для наших співвітчизників отримувати корисний, якісний україномовний контент з психології. Отже, що робити, коли ваша доросла дитина не хоче з вами спілкуватися, ігнорує вас, мовчить, ображається або взагалі заблокувала вас? Таке теж трапляється. Я тут хочу підтримати вас, батьки, в тому, що навіть вже коли здається, що незворотні процеси у стосунках із дитиною пішли, все можна повернути і налагодити стосунки з дитиною. Не буває ідеальних батьків, і ви це знаєте, і я також не ідеальна мама. І також і я наробила дуже багато помилок у вихованні із своїм сином. Але мої помилки зараз допомагають мені надавати вам більш такий правильний, корисний контент у питанні виховання вашою дитиною або будування із нею добрих, люблячих стосунків, довірливих, близьких стосунків. Тому, ви знаєте, немає батьків, які б свою дитину нічим не травмували. Навіть я скажу більше, що травми дитині потрібні для того, щоб дитина із тих травм розвивалася. І якщо ми бачимо таку дитину, яка виросла у любові, наприклад, у стерильній такій ситуації, коли батьки не давали дитині відчувати своїх кордонів, коли батьки були дуже такими безкордонними, да, і жертовними навіть, то це впливало дуже гірко на психіку дитини. Тож травми, вони потрібні, але якщо ми ці травми мінімізуємо або зможемо виходити якісно із цих травм, тобто, ну, важливо не те, є конфлікт, а те, як ми виходимо із конфлікту. Да? І якщо ми якісно зможемо виходити із конфлікту з нашими дітьми, то це дуже сильно допоможе дитині у майбутньому будувати вже свої дорослі здорові стосунки. І я скажу так, що навіть якщо у батьків із дитиною продовжуються погані стосунки, це буде дуже погано впливати на життя дитини. Тому, якщо ваша дитина не знає ще, як сепаруватися від вас, да, то якщо ви на цьому каналі і слухаєте мене, допоможіть своїй дитині пройти оцю сепарацію якісно і таким здоровим шляхом. А я підкажу вам, як найкраще це зробити. Це відео надихнув мене написати один коментар на моєму ютубі від підписниці, яка написала, що вона вже в конфлікті зі своєю дитиною і що дитина взагалі не хоче з нею розмовляти. І що в них такий тривалий конфлікт, який не завершується ніяким чином. Що би я могла порадити такій мамі? Перш ніж я відповім, я трошки наведу такий приклад із свого життя, коли в мене був син вже дорослий, мабуть, років 15-16 йому на той час було. Я вже займалася психологією років 5-6, і я почала розуміти, що дуже багато всього я зробила невірно, неправильно і навіть жорстоко в якихось речах, в якихось питаннях. І я зрозуміла, що його також бентежать всі ці травмуючі ситуації зі мною, але дитина, вона ніколи не почне це говорити отак відразу і щиро, і не буде висловлювати вам свою злість, бо вона залежить від вас. Ну, якщо це дитина-підліток. Дитина, яка вже виросла, вона може вам сказати там про свої образи, про злість свою, але все одно дитина боїться, що її слова, її образи призведуть до того, що мама захворіє, або тато захворіє, або взагалі помре, і дитина бере провину за це на себе. І деякі мами маніпулюють цим почуттям провини і страхом втрати. Так, деякі підлітки, вони починають поводити себе дуже агресивно щодо батьків, вони хамлять, вони використовують там ненормативну лексику щодо батьків. І це вже, мабуть, такий пік, коли дитина хоче і не може якось от поговорити про свій гнів на батьків, про свої образи. В неї нема інструментів, як достукатися до своїх батьків. І от вона починає таким чином себе поводити, щоб привернути увагу, якщо дитина ваша поводиться з ненавистю до вас, то це означає, що вона відчула колись від вас отаку ненависть до неї. Бо у дитини не звідки воно не береться. Дитина – це, ну, таке наше дзеркало, да? І ті почуття, які є у вас на якісь вчинки дитини, є ключиком для того, щоб ви зрозуміли, що відчуває ваша дитина до вас. Але чи цікавимось ми з вами почуттями дітей? Чи ми запитуємо у дитини, що коли я тебе сварю, що ти відчуваєш? Чи ми взагалі, коли у гніві, цікавимося про те, наскільки ми порушуємо кордони дитини, або маніпулюємо, або взагалі руйнуємо психіку дитини? Ні. А ми попадаємо у свої травми і починаємо із цієї травми робити такі речі, які незворотньо руйнують стосунки із дитиною. Але ми всі живі люди. І я б сказала так, що ми всі травмовані нашими батьками, бо травми потрібні для розвитку. Тому, перше, якщо ви бачите, що ваша дитина зла на вас, що ваша дитина не хоче розмовляти, відсторонюється від вас, найгірше, що ви можете зробити, це боротися із вашою дитиною і ображатися на неї. Тому що образи батьків на дітей призводять до почуття провини дитини і до того, що вона починає почуватися відповідальною за ваші почуття. А деякі батьки так і кажуть: ти мені, от я почуваюся так погано, да, навіть здоров'я в мене погано, бо це ти винний. Да? І це така жорстока маніпуляція, яку дитина потім несе через все своє життя. І це почуття провини, воно руйнує не тільки психічний простір людини, воно може руйнувати навіть кар'єру, роботу, бо дитина проєктує оці всі негативні почуття на соціум. Бо як із мамою, як і з татом, так і з соціумом, бо це модель стосунків. Тому, якщо ви бачите, що ваша дитина зла, це означає, гнівається на вас, да, ненавидить вас, ігнорує вас, це означає, що вона оцю модель, як себе поводити, прийняла у своїй батьківській сім'ї. Дитина не знає іншого шляху, як розказати вам, що щось у стосунках її зовсім не влаштовує. Я кажу зараз не про те, що ти не купила там 101-шу ляльку або конструктор 101-й не купила. Да? Я кажу про якісь речі образливі для дитини, яких ми не помічали, коли ми робили для нас. Якісь речі, може, були такими, знаєте, прохідними. Ми їх не помітили навіть. От сказала дитині щось, да, не помітила і пішла. А це запам'яталося на все життя, бо дуже поранило душу дитини. Тому, якщо взагалі стосунки отак не склеюються, не будуються, да, то це означає, що у дитини є образа. Чому це нормально і натурально, коли дитина ображається? Тому що батьки народжують, і вони народжують дитину за своїм бажанням, це їх відповідальність. І до 18 років, навіть до 21, батьки винні дитині, да, надати любов, там, турбуватися, да, увагу, але дитина нічого не повинна батькам. Да? Тому образи батьків, які викликають провину у дитини, вони не природні, да, але дуже природньо, коли дитина ображається на батьків. Тому повернусь до того періоду свого життя і до того прикладу, який я хотіла вам розказати, да, коли моєму сину було десь 15-16, я зрозуміла, що від мене потрібен дуже такий важливий крок щодо щодо будування стосунків із моїм сином-підлітком, бо я дуже б не хотіла, щоб у нього складалися стосунки зі мною таким чином, як у мене складалися із моїми батьками. І я просто стала пригадувати, де і які речі мій син міг би сприйняти від мене дуже болісно, з чим і коли я могла поранити його душу. Я згадала декілька таких прикладів, за які мені стало соромно і за які я відчула дуже сильну провину. Я вирішила поговорити з ним про це. Я вибачалася перед ним, і те, як я це робила, воно виключало виправдання. Тобто я не пояснювала, чому я так зробила, які причини в мене були. Да? Ну, ми коли вибачаємося, ми кажемо, ну тому що я не знала, ну тому що мене батьки отак. Ми нібито виправдовуємо свої вчинки щодо дитини, свої там жорстокі вчинки. І це взагалі перекреслює щиру провину. Ми намагаємося, коли просимо вибачення у дитини, ми виправдовуємося і намагаємося викликати жалість у дитини. І дитина жаліє нас. І тоді дитина розуміє, що права на образу у дитини немає, тому що у батьків такі обставини були. Я не знала, мене також били, там і ще щось. Тому я почала розмовляти з моїм сином у такий спосіб, в якому я просто вибачалася за конкретні речі. Я казала йому, я вибачаюся перед тобою, а от за цей випадок конкретно. І я вибачаюся без виправдань, бо цьому я не маю ніяких виправдань. Навіть якщо я це робила підсвідомо, навіть якщо я не знала, цьому немає виправдань. Це моя відповідальність. За це, за це, за це. Я конкретно те, що я пригадала. А він мені каже, а за це, а от за це. І я казала йому, і за це вибачаюсь. Деякі речі ми, батьки, як я сказала, навіть не помічаємо. Коли ця розмова добігла кінця, він сказав мені, він плакав, в нього сльози текли по щокам, і він сказав мені: мамо, дуже дякую тобі за те, що ти попросила в мене вибачення, бо це каміння у своєму серці я носив би все життя. І з цього моменту, з цього дня мої стосунки із моїм сином дуже-дуже покращились. Вони стали більш близькими, більш довірливими. І Таким чином я показала своєму синові, що в нього є право ображатися, гніватися на мене. Найвеличніший, найщиріший подарунок, який батьки можуть зробити дитині, це дати їй право гніватися на себе. Бо багато батьків не дають цього права. Але дитина потім несе оцю модель, що я не маю права гніватися, бо я цим зроблю комусь погане, зле. Вона блокує цей гнів в душі дитини і проєктується потім на тіло, і можуть виникати навіть психосоматичні розлади, а потім і просто серйозні захворювання. Якщо дитина, ну, доросла людина пригнічує і пригнічує свої негативні почуття. Ну, ви мені можете заперечити. Ну, то що, якщо ми будемо всім давати право на злість, да, то всі почнуть злитися, всі почнуть сваритися. Ну, ви маєте на увазі деструктивний спосіб вираження злості. Але нас просто не вчать конструктивному. Він є цей конструктивний спосіб, як виражати свій гнів, свою образу. Треба просто про це говорити. А просто говорити у я-повідомленнях. Намагатися, якщо ви намагаєтесь, наприклад, ви дитина і хотіли би поговорити із своїми батьками про свої образи, то найкраще, що ви можете зробити, це казати не у ти висловлюваннях, а в я висловлюваннях. Казати, мені було дуже боляче, гірко у ситуації, коли я змушена була, наприклад, стояти в кутку, коли я була покинута. Да? Бачите, я висловлюю це таким чином, щоб не говорити слово «ти» і тим самим не спрямовувати енергію батьків на те, щоб вони захищалися від провини. Але якщо батьки не можуть взяти відповідальність за свої вчинки, за свою жорстокість, якщо вони не спроможні попросити вибачення, то така ситуація, вона вимагає більш довгого часу для того, щоб ви пропрацювали оцю свою образу. І перше, що я як дітям вам пораджу, не примушувати себе вибачити батьків, а дозволити собі Не вибачати стільки, скільки потрібно, просто дозволити своїм почуттям бути. Бо це примушення вибач, да, бо це погано не вибачати, це взагалі гріх. Це воно призводить якраз до психосоматичних розладів. А от така практика, як дозволити собі якийсь час не вибачати батьків, якщо воно не вибачається, да, то навіщо примушувати насилля над собою робити отим вибаченням? То от саме цей шлях і приводить до щирого вибачення, навіть якщо батьки так і не змогли попросити вибачення. Наприкінці кінців все-таки ви дійдете до того стану, коли от дозволили собі там пережити, побути в цій образі, а потім воно саме вивільниться, оця енергія, і ви самі відчуєте, коли ви вибачили. Може, це буде там, досить довго, да? А може, в деяких випадках, може, і взагалі не буде вибачення, бо немає оцього, знаєте, зустрічного шляху з боку батьків попросити у дитини вибачення щире, да? Не отаке, як я кажу, там, бо я не знала, бо ти таке робив. Да? Або ще батьки кажуть такі слова, ну, якщо я тебе образила, то вибач. Ну, якщо я, да, ну, то це тут сумнів, що образила, да? Це не вибачення. Або вибач мене за все. Ну, за все це також ні про що. Треба просити про конкретні речі. І нагадаю вам, що щире вибачення, щире покаяння, воно не потребує ніяких виправдовувань. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, то підпишіться, будь ласка, а також поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Поширюйте у своїх соцмережах, це також допоможе YouTube показувати все більшому і більшій і більшій кількості людей мої відео. А також я вітаю всі ваші коментарі, вітаю і читаю їх. І навіть якщо вам нічого сказати, просто поставте два сердечка, жовтеньке та блакитне, або напишіть мені просто дякую. Я тоді буду знати, що мої відео вам потрібні, що вони вам сподобалися. Тож, на цьому, мабуть, все. Таке було трошки емоційне відео, але що поробиш, тема така, яка торкається всіх нас, мам, і мене також, бо я з вами, і я не ідеальна, і я вас обнімаю і підтримую. Все можна виправити, якщо ви дуже сильно захочете цього.
Ну, а я запрошую вас подивитися по цій темі дуже цікаве відео у моєму плейлісті сепарація дорослих дітей від батьків, яке називається «Токсична матір» або «Як протистояти токсичності матері».